І продовжимо тему прекрасного. Хочете згадати про щорічний конкурс краси Міскнео. Його переможниці приймали участь у міжнародних конкурсах, де філігранно вивчили мистецтво дефіле. А оскільки мистецтво вокалу традиційно відточується в вокальній студії Центру культури і мистецтв, як симбіоз двох напрямків ми вирішили показати вам наступний момент. Зустрічайте! Золотий голос 2009 Ірина Артеменко, студент. учасниці конкурсу краси Міс Кнеу. Зустрічайте! Stupid Частый конкурс украсыми склевые ваши отпуски.